Замок Радомисль, що знаходиться у місті Радомишль, прийняв свого десятитисячного відвідувача, який за задумом власників отримав старовинну ікону Богородиці. Співпало так, що ювілейним відвідувачем став саме священик. За словами отця Сергія, коли дізнався, що саме йому дістався образ Матері Божої, сприйняв це як благословення та добрий знак.
В першу чергу вона зараз буде в моєму домашньому іконостасі, в моєму батьківському домі, а подальшому, коли я знайду свою спутницю в житті, вона буде займати чільне місце в моєму домашньому іконостасі.
Як розповідає засновник комплексу Ольга Богомолець, подарункова ікона має назву Богородиця Троєручиця. Вона має давню історію та користувалась великою популярністю серед жителів північного регіону. Українці молились до неї, щоб трапилось чудо і аби не боліли руки.
А ви знаєте, що руки – це був єдиний найбільш гарантований інструмент праці. Власне, ми вибрали цей образ, тому що він є дуже дивний, він є унікальний, і мені дуже хотілося, щоб та людина, яка отримає такий подарунок, щоб вона була щаслива, щоб вона була здивована і щоб вона пишалась тим, що вона була в такому музеї, щоб вона
Нагадаємо, замок Радомисль – єдиний у світі музей української домашньої ікони, історико-культурний комплекс. Тут зібрана п'ятитисячна колекція хатніх образів, відновлено інтер'єри сімнадцятого століття.